Готую сніданок. Змазала сковорідку, взбиваю два яєчка і зараз буду виливати в сковорідку. Так. Сковорідка нагрілась, і я буду виливати яєчка. Нічого, друзі, не додавала, просто збила два яєчка і все. Ні молока не стала додавати, ні йогурту, ні сметани, нічого. Накрию кришечкою, і вони трошки схватяться. Так, мої хороші, і на ці яєчка я зараз положу лавошик. Лавош у мене кругленький, він у мене й був по формі кругленький, але я його ще трішки зробила по сковорідці. У мене ця сковорідка маленька. О, і нехай трішки схватиться з лавошиком. Накрию, та буквально на хвилинку. Зверху лавашика я насипаю сир. Ніколи я, друзі, не важу, я все на глаз. Сьогодні я спеціально зважила. Думаю, ну скільки ж. Оце в мене вийшло 60 грам. 60 грам у мене сиру. І ще я зважила 60 грам у мене шинки курячої. Я також положу. Ну, так, друзі, розложу. Сир натерла шинку, порізала такими ось длинненькими кусочками. Тепер хочу його трішки напополам. От так, мої хороші, хочу напополам його от так трішки прихватило. О. І зараз сир розплавиться. І оце буде в мене сніданочок.
Добрий ранок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, ну ви бачите, я вже в теплому халаті. Це що значить? Це значить, що в нас уже прохладно в кімнаті. На подвір'ї вчора було 0. На окраїні Санжар, говорили, і померзло там, в кого що на вгороді було. Сьогодні я виходила плюс 2. Пів сьомого ранку, 6:30. Плюс 2 було. Скільки ночі, не знаю. То на вгороді ми вже все вбрали, я вам показувала. Залишилося тільки підготувати під часник. Ну, це пізніше посадити. Так, друзі, а так, новості не дивилася, друзі. Починаємо наш ранок з позитиву. Так, мої хороші, я вам показувала, як я блинчик готувала. До блинчика зверху я його ще перерізала також. Вон, бачите, і видно, що там всерединці. До блинчика в мене ще помідор і нарізала я ще перчинки. Зараз поснідаю, ага, ще в мене кава з молоком. Так, мої хороші, поснідаю і буду чимось займатися. Щось покажу вам. І всі, хто зі мною сніда, всім, друзі, приємного апетиту. Всім смачного, мої хороші. Так, друзі, поставила холодець варити і хочу на зиму зробити, заготовити трошки смальцю. Для цього я взяла, раніше ми своїх поросят держали, зараз вже ні. Купила здору трохи. Ну, здір, ви самі знаєте, що це внутрішній жир. А ще взяла трохи обрізів сала. Ну, я без шкірки люблю. Я шкірку обрізаю. Понарізаю ще з кусочками, трішки водички, ну, та як обично. І нехай воно вижарюється, це сальце, і буде на зиму смальчик до олійки. Так, мої хороші, порізала я жир, покришила. І зараз піду, чи вам видно?
Трішки оток вас підніму, ага. І піду щас віднесу на плиту в літню кухню, і хай там він топиться. Це я вам сказала до олійки, бо я як щось смажу, та додаю до олійки трішки смальчику. Воно трошки смачніше. Ну, собі, звичайно, я стараюся все тушкувати на воді. Ну, а сьогодні, друзі, обрізала шкуринку з сала, то врізала кусочок сала. Якраз біля шкурки він такий смачненьке таке сало, вкусне. Так що, друзі, піду щас, нехай топиться. І смальчик у мене готовий. Оце наверху, це тут у мене неповна баночка була смальцю, і я додала вижарками. А з оцих вижарків я придумаю, що зробити. Якось закатаю, ну ще як, я не знаю. Це такі, друзі, в мене вийшло такі смаколики. Із свиним жиром на сьогодні вправилась. А тепер будемо курячий. Курячий це <clears throat> як, ну, як курка там, яка жирна, ми відрізаємо жир і зразу в камеру. А тепер я перетоплю його так точно, як свинячий, і закрию на зиму у баночку. Ну так переріжу ось. Я такі кусочки не потрібно й різати. Отак ось. Ось бачите, ось видно, не видно, видно. Отак у кульочки. Складаємо, складаємо і все в баночку тоді перетоплю. Куриний жир я підготувала, зараз висиплю у каструльку і нехай він топиться. А оце баночка вийшла з куриного жиру. І ще вона не повна вийшла, так я додала оті вижарочки курині. Так, друзі мої хороші, до побачення. Головне вам здоров'я і миру.